Зручна жінка, домогосподарка, берегиня. Що означає англійське tradwife? Tradwife – це скорочення від Traditional Wife – традиційна дружина. Цей термін найчастіше використовується для опису жінки, яка добровільно дотримується традиційних гендерних ролей у шлюбі або стосунках. Вона, як правило, займається домашнім господарством, виховує дітей, підтримує чоловіка як годувальника, часто наголошує на жіночності, скромності та традиційних цінностях. Іншими словами, це та сама домогосподиня зі старих постерів про американську мрію. А чи є аналог для чоловіка? Так. Хоча чіткого вкоріненого терміну як tradwife для чоловіка немає, іноді використовують такі варіанти, як trad husband або ж traditional husband. Це той, хто відповідає традиційним чоловічим ролям: годувальник, захисник, відповідальний за прийняття рішень, глава сім'ї. Такий чоловік бере на себе повну фінансову відповідальність і турботу про сім'ю, підтримує старомодні цінності. А що ви думаєте про tradwife та trad husband? Пишіть у коментарях і не забувайте про підписку.